Всім доброго дня! Дивіться, покажу, яку я сьогодні придбала красу. Проїздом була на базарі і купила лілейників. Які ж вони тільки гарні. І ви знаєте, не дуже дорого й коштують. По 15 гривень повиносили бабульки. Як не купити? Завжди купую у людей похилого віку, тому що це їхній заробіток, можливо, щось зможуть собі купити. Але які вони красиві квіти мають, гляньте. На сонечку посажу, буду цвісти, буду показувати. Якщо купую якісь квіти, то я стараюся у людей похилого віку завжди купувати. У молодих дуже рідко купую. Більшість у таких, тому що у них пенсії мізерні, то, можливо, це для них саме те, що треба, що якась копійка додається до їхньої пенсії. Дуже гарні. Сьогодні ввечері буду садити. Ой, відламала ось. Ну, нічого. Які ж вони гарні. Сьогодні ще отримала посилку, замовляла через інтернет фуксії. Дивіться, прийшли 5 видів, але мені казали, напишуть назву. Я прочитати тут нічого не можу. Ось. Назви є. Не хватав мене. Оце тільки прочитала, що це біла. Як мені писали, нема ума. Оце, як його прочитати? Ой, але непогані саджанці. Одна вже ось із квіточкою відкриється, подивимося. А цю забули взагалі підписати. Ну, це не страшно. Головне, щоб вони поприймалися, гарненькі, свіженькі. Купила ґрунт для них. І в Аврорі отакі вазончики по 34 гривні. Бачите, їх можна і як підвісні використовувати, і можна просто як вазони. Зараз буду займатися посадкою, посажу. Будемо надіятися, що вони в мене будуть рости. У мене чомусь їх заїдає білокрилка і кліщ. Не знаю, чим не обробляю. Особливо влітку ні, а взимку, можливо, неправильно зберігаю. Мені писали спробувати зберігати у погреб, занести на зиму, не знаю. Побачимо в цьому році, як буде.
Мої бегонійки цвітуть. Все, посадила свої фуксійки. Надіюся, що гарненько вони поприймаються. І ми побачимо, які саме прийшли кольор, який матимуть. Цю я хочу дочекатися, зривати не буду, дочекаюся, хай відкриється, а потім зірву, щоб не забирала сили. Коренева система гарненька. Тут їм жарко не буде, сонечка не буде, хай стоять. Будемо надіятися, головне, щоб курі сюди не внадилися. Хоч і великуваті для них вазони, ну, менших не було. Які були в Аврорі, такі й купила. Ці познімала, одягати не буду. Подивимося, якщо потрібно буде, я його заховаю. А як потрібно буде, потім дістану і буду підвішувати. Земля залишилася. Це мої треба полити, зараз поховати. Все, прибираємо тут і ховаємося до хати, бо дуже жарко. Ввечері вже буду садити свої лілейники нові. Красу купить купила, а тепер треба знайти місце її, де посадити. Зараз буду бігати по садку, ось одламала листочок. Куди її приткнуть. Ну це де її? Думай тепер. Посадила свої красуні. Ось одненька. Потім ось. Світленька, звісно, вже потріпала, звісно, її. Це моя, що в цьому році пересаджувала. Цю тут посадила одненьку. І ось рядочок біля хости посадила. Одну, другу і третю. Буде гарно тут. Розростуться і будуть цвісти, буде гарненько. А це ось відпав від якогось куща, не знаю, посадила тут, хай росте. І ще ось відламався, розділився якийсь кущик. Це, мабуть, такий темненький, невеликий, але темний. Посадила тут, хай росте. Зараз гарно водичкою заллю і хай ростуть. Де ти там маленький? Давай. Вон вже побігла. Давай підвезу. Серега косить там, де була цибуля, да часник, так вон, бачите, пилюка стовпом стоїть.
А я йду до малини. Вже скільки її настигло, треба зібрати. Взяла каструлю, буду в каструлю скидати зразу. Все, посапав Серега, щоб нам легше на руки, хоч не будемо сапати. І чисто, посапано гарно. Грязний в пилюці, в траві зелений.
Шукай кришку.
Що опять? Ось о. Ось о. Вона? А чого вона злітає?
Тому що вже нову хочеться.
Ну, хочеться, перехочеться. Іти малину збирати. Серега і тут посапав, мені бур'яни добре, хоч сапати не треба буде. Йдемо, що, огірки вибирати. Малина вже десь приварює мамка. Завтра зваримо джем. Сонечко сідає. Гарно, прохладно на вулиці. Бачите, тут чистенька вже ділянка після часнику і цибулі зимової. Ось помідори вже які великі. Перець. Що попало, а не перець. Можливо, вилюдніє, хто його зна. Але ось є і чотирьохгранний. Ну, буде трьохгранний. Ну, по крайній мірі, не отакий. Отакий я взагалі не купувала. Бачите, скільки цього портулаку. Так, набрала відер. Уже тачку не брала, думаю, ж не буде так багато. Три відра взяла. Кабачки. Треба зварити кабачкової ікри. Ось капуста пропала. Сонце зварило її. І буряк он, частина пропала.
Ідемо. Савойська капуста починає в'язатися. Треба ще побризкати її. Все. Прийшли до огірків. Зараз будемо вибирати. Мамулік іде на допомогу. У нас хоч гарно ці дні, не жарко. А ти взяла, я ж кажу, що я взяла 3 відра.
А три взяла?
Да. Може, не буде стільки.
Треба опять сапати. Ну, не туди. Ось треба капусту вирізати, бо лопається.
Треба да голубців накрутити. А тут, он, бач, сонце поварило. Давай з двох країв буде швидше. ти
Да, так бистренько ми раз-раз і виберемо.
Бери відро собі. Так, все, приступаємо до огірків. Так, вибрали. Ну, буде повних 3,5 відра. А так 4, ой, але не повних. Ось оце не повне, і мамка понесла одне повне, а одне не повне. І то ж твоє там не повне, і тут твій не повний. Все, йдемо до хати. Ой, рижий котик не відходить, допомагає. Я б оце їла, знаєш що, моркву по-корейськи.
Так давай зробимо.
З молодою добра буде.
Давай зробимо.
Давай нарвем да натрем.
Завтра нарвемо і зробимо. Там його робить 20 минут.
Киця, бери відро тягни.
Такий кропутній.
Да згорів нема вже взагалі.
Треба сапати.
І одної стеблинки нема.
Я його посіяла якусь таку.
А на сітці будемо вибирати?
Ну так, так, там ось вибирати.
Ну, пішли. Все. На завтра у нас робота вже забезпечена. Дивіться, ніби гарно вибираємо, а все одно і залишиться якийсь жовтляк. А так гарненькі огірочки. Завтра будемо консервувати.